Спасибо. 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 Спасибо.

7 травня 2024 року, у вівторок Світлої седмиці блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Вознесенському соборі Свято-Вознесенського Флорівського жіночого монастиря столиці. Предстоятелю співслужили голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, вікарії Київської єпархії, єпископ Ірпінський Лавр та Єпископ Бородянський Марк. Клірики Флорівського монастиря та гості у священному сані за богослужінням також молилися сестри з настоятелькою обителі гуменю Євлампію. Указ предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського всієї України онукія. Єгумені Євлапія євла, Єдесійкіна, настоятелька Святоводнесенського Хорівського жіночого монастиря міста Києва, Київської партії Української православної церкви, до Дня Святої Пасхи 2024 року нагороджується Другим Христом з прикрасами. А всього на малому вході блаженніший владика нагородив і гуменює в лампію правом носіння другого наперсного христа, а духовенство монастиря відзначив богослужбовими нагородами. не может отверзнуть очи, и посадаста его, и той не видим бы с в себе, и сердце лина и горя бенаи, и до глагола шинама на пути, я сказа нам писанием, и восставшим в той день, возвратившись в Иерусалиме обретя совокупленный, Єдиного на десяти, живяку з ними глаголищи, яко воистину воста Господи, і явися Симону, і и доповедо сто, я же выше на пути, і як обознася, іму, преломлю. Одні або світлий тиждень сприймається церквою як один день день загальної радості і спілкування із Воскреслим Христом. Найповнішим це спілкування може бути через участь у таїнстві причастя тіла та крові Христових, не враховуючи деяких деталей, щодня на світлому тижні звершується по суті теж пасхальне богослужіння, що й у сам день Великодня християни таким чином святкують Воскресіння Христове, ніби у передчутті невечірнього дня, коли Господь прийде у славі і дасть нам вічне царство. За літургією піднесли прохання про мирну українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Після відпусту предстоятель привітав сестер та парафіяномителі з Пасхою Христовою. Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздравляю з праздником світлого Христового Воскресіння, з Пасхою Христовою. Христос Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Нехай Воскрес Господь благословить всіх нас миром і допомагає нам жити так, щоб бути достойними. Відсвяткувати вічну Пасху, яка приготовлена для кожного, хто любить Бога на небі. Христос Воскрес! Христос воскрес! Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.